Крім проблеми, захворювання створює можливість отримати те, чого в інший спосіб, на жаль, отримати не вдається. Турбота за будь-які гроші. Тільки так ви дозволяєте витрачати на себе кошти. Обстеження, аналізи, процедури. Хіба хочеш – мусиш. Право на відпочинок. Більшість людей дозволяє собі розслабитися лише коли вже немає сил встати з ліжка і ноги не несуть. Тому що є програми «Робота дорівнює гроші», «Відпочинок дорівнює марнотратство». Право на турботу про себе. Часто люди ігнорують сигнали свого тіла і починають думати про себе лише в стані хвороби. Також працюють програми «Не можу просити про допомогу» або «Ніяково приймати турботу. Я повинна бути сильною». Увага до своєї персони. Хвороба – то потужний привід для того, щоб про тебе заговорили і нарешті звернули увагу, пожаліли та проявили співчуття, адже це і є прояв любові. Втрата контролю над зовнішнім світом. Єдине, що ти можеш контролювати, це своє життя. Нарешті тобі немає діла до інших, і вони якось там розберуться. Шосте. Можна залишити все, як є. Не потрібно змінювати роботу, житло, шукати вихід в складних стосунках з партнером та багато чого іншого. І нарешті, сьоме. Повна переоцінка життя. Можна нарешті дозволити собі все, що було заплановано і ніколи не зроблено. Адже саме зараз ти розумієш, що життя коротке і занадто цінне, щоб відкладати мрії та бажання на потім.